Кожна людина хотіла б відчувати себе щасливою, здоровою і мати успіх. Та чи всі люди роблять стільки дій, аби їх було достатньо задля того, аби відчувати те, чого ми хочемо, і мати те, чого ми прагнемо? Мене звати Оксана Каменецька, я трансформаційний тренер, я вмію пояснювати найскладніші речі дуже простою людською мовою. Прямо зараз я розповім вам, звідки беруться лінощі і як назавжди їх позбутися, незважаючи на те, що, скоріше за все, ви вже чули давно і читали багато про мотивацію, про її відсутність, про те, як ставити цілі, але все одно ви не відчуваєте в собі достатньо сил прямо зараз або стати тією людиною, щоб мати все, чого ви хочете. Дивіться це відео до кінця. Після його просмотру у вас не залишиться питань, як позбутися лінощів назавжди. Все полягає в тому, що насправді більшість речей у світі можна пояснити якимись вимірами. Можна виміряти зріст людини, можна вагу людини виміряти, можна дізнатися, скільки коштів перебуває на її банківському рахунку. Але найскладніше є питання, як виміряти людські почуття і відчуття. Де взяти такі цифри, аби це виміряти? Чи є людина щасливою, наскільки вона щаслива, чи є вона здоровою, чи є вона, вона успішною, як це можна виміряти? Насправді, коучинг дає такі можливості дуже легко. Все, що ми відчуваємо або почуваємо, можна вимірювати шкалою від одного до десяти. Наприклад, як ти себе сьогодні почуваєш? Нормально. Незрозуміло. А як ти себе почуваєш за шкалою від одного до десяти? Плюс сім. О, більш-менш нормально. Як виміряти погоду? Яка сьогодні погода за вікном? Ну, така собі. А якщо за шкалою мінус десять до плюс десять, за відчуттями? Ну, так би мовити, мінус чотири. О, зрозуміло, що погода кепська. Можна спитати людину, а, як ти себе почуваєш в частині свого власного успіху, якщо його оцінити за шкалою від одного до десяти. Якщо людина відповідає десять балів, одразу стає зрозумілим, як себе почуває людина. От справа полягає в тому, що звідки беруться лінощі. Вони беруться від того, що людина не відчуває потреби кудись рухатись уперед. Це те, що ми називаємо відсутність мотивації. А звідки береться відсутність мотивації?
Вона береться від того, що в людини немає або потреби прибрати якийсь свій біль, або дістатися якогось блага, мати щось, аби мати задоволення. Наприклад, якщо ми вимірюємо через плюс, людина хоче отримати задоволення, вона хоче отримати собі нову іграшку. Це може бути новий айфон, новий макбук, новий автомобіль, тобто в плюс, мати емоцію в плюс. Якщо людина має таку емоцію, вона буде намагатися щось робити, аби дістатися того, чого вона хоче мати. Якщо ми говоримо через мінус, через негативні емоції, вони є найсильніші. Людина хоче позбутися якогось болю. Наприклад, людина живе у комунальній квартирі все життя, але прагне покращити свої житлові умови. Тобто перетворити цей величезний мінус свого життя, базові потреби, так, це безпека, житло, на великий плюс. Позбутися цього болю і жити в нормальних умовах, дістатися до нормального життя для своєї родини. Тобто тут мотивація більша, оскільки ми маємо пройти шлях від мінусу до плюсу. І от саме відстань, яку має пройти людина, вона і визначає вмотивованість людини, чи буде вона щось робити. Насправді, аби зрозуміти це самою простою мовою, як це відбувається, тоді краще за все взяти шкалу не від одного до десяти і не від мінус десять до плюс десять, а взяти величезну шкалу від мінус сто до плюс сто. От якщо людині геть кепсько, геть погано, ну от взагалі все в житті погано, то вона може оцінити свій стан, наприклад, на мінус вісімдесят. А чого вона хоче? Вона хоче дістатися аж до плюс сто, тобто бути успішною людиною, бути здоровою людиною, мати успіх, мати повагу, багато мандрувати, мати все. От саме чим більше оця відстань, наприклад, від мінус вісімдесят до плюс сто прямо зараз, от тим і визначається найбільша вмотивованість людини. Така людина ніколи не має лінощів, вона постійно рухається вперед і вона не може зупинитися, оскільки в неї перед очима стоїть оця величезна мета, якої їй дуже важко досягнути. От чим важче досягнути цю мету, тим краще тоді людина починає діяти, не зупиняється і лінощів в неї немає. Проблема полягає лише в тому, що якщо ви дивитесь прямо зараз це відео, але у вас є член родини або родич, або хтось з друзів, кого ви вважаєте, можливо, ледачою людиною, то ви не можете вплинути на неї.
Мотивація народжується лише внутрі самої людини. Не існує жодної зовнішньої мотивації. Все це просто дурниці, які придумали, там якісь величезні семінари, тренінги, там компанії і так далі. Це все не працює. Воно працює кілька днів, воно може працювати місяць. Але людина, яка постійно мотивують ззовні, але вона внутрішньо не замотивована рухатися вперед, вона рухатися не буде. Тобто, якщо в людини є погана стартова ситуація, то це є найкращий момент, він називається відштовхнутися від дна. І людина, усвідомлюючи мету, до якої вона хоче дістатися, вона рухається вперед і вона замотивована, в неї є прагнення, в неї народжується самодисципліна і починає тренуватися, оскільки вона рухається, от, наприклад, як від мінус вісімдесят до плюс сто. І вона розуміє, що це не тільки довгий шлях і це багато праці, але це ще і час. Треба мати багато часу, тобто треба робити собі самомотивацію, аби не зупинятися. Але дуже часто бувають випадки, коли людина перебуває в геть поганому становищі, яке ми можемо оцінити на мінус шістдесят, на мінус сімдесят, на мінус вісімдесят, що стосується її здоров'я, фінансів або особистісного життя. І воно геть кепсько все, але людина нічого не змінює. Що ж тоді робити, якщо людина не змінює? В такому випадку тільки сама ця людина може звернутися до коуча і пояснити от своїм запитом, що в неї така ситуація, що нічого не мотивує. Геть все погано, а я все одно нічого не роблю. В такій ситуації ми можемо е, задати правильні запитання людині, аби вона відчула оцей біль і насправді сама достукалася до своєї душі. Я розповім вам надзвичайно цікавий випадок з моєго життя. Ви обов'язково не забудьте ставити лайк цьому відео, діліться з друзями, підписуйтесь на канал. Я хочу вам розповісти таку історію, якою я пишаюся. Кілька років тому я вела фокус-групу як коуч, наставник, тренер з особистісного розвитку для групи підприємців. Це дуже класні, дуже такі розумні були хлопці і дівчата різного віку. І вони всі прагнули побудувати ем ел ем бізнес онлайн, тобто структури по всьому світу за сучасними інтернет-технологіями, це легальний класний бізнес, і плюс інфобізнес, тобто стати паралельно бізнес-тренером. В когось воно щось вдавалося, когось не вдавалося. Серед цієї групи був е, дуже розумний хлопець. І його ситуація була така. В нього дружина, малесенький-малесенький синочок, він ще такий був в пелюшках, геть погані домашні умови проживання. І навіть на е, е, дошці для просування білизни він ставив свій ноутбук і так він працював. Оце в таких умовах він намагався будувати бізнес.
Грошей не він не заробляв, нічого не відбувалося краще, він все продовжував. Дружина вже там сходила з розуму, вважаючи його, що він нічого не заробляє, що він ледача людина і так далі. Він теж божеволів від того, що він не хотів кидати бізнес, бо розумів, що це перспективно. Він також вірив в свій потенціал, як і я вірила в його потенціал, і нічого не відбувалося. Він ходив на всі заняття, він задавав більше всіх питань, він прочитав всі мої книги, він прочитав книги, які я рекомендувала, і все одно змін ніяких не було. Ця ситуація мене вже геть тоді дістала, і я задала йому таке запитання. Скажи, будь ласка, от як ти вважаєш, якщо ти нічого не зміниш прямо зараз, і в твоїй поведінці нічого не зміниться, от якщо ти не будеш е, будувати бізнес надзвичайно з потужною віддачею, жити цим, і от якщо ти не станеш фінансово вільною людиною цілковито, які будуть наслідки твоєї бездіяльності? Він подумав і відповів: дружина від мене піде і заборонить мені спілкуватися із сином. А я йому сказала, і це для тебе що? Він сказав, страшніше чого цього для мене немає взагалі нічого. Потім помовчав і сказав, але я усвідомив це саме тільки зараз, після твого запитання. Через два роки він став мільйонером. Це дуже відома людина, це хлопець, який став вивчати не тільки інтернет-технології, а й інтернет-рекламу. Але він обрав для себе вузьку спеціалізацію, став в ній одним з найкращих у всьому пострадянському середовищі. І завдяки своєму професіоналізму він виступає на сценах, він зараз є інвестором, він є бізнес-тренером, він є дуже поважна людина. І скільки б не минало років, він постійно згадує цю ситуацію, навіть у інтерв'ю, що в нього в житті був випадок, коли він усвідомив, що от його було мінус, мінус сто, це можливість тих наслідків втрати можливість спілкуватися із сином. Тобто дуже важливо, аби людина розуміла, що від геть поганого до дуже класного треба пройти великий шлях. Тому треба для себе відчути таку мету, заради якої ви будете рухатися вперед. І оця відстань від геть поганого до дуже класного, вона і визначає ваш майбутній успіх. Будь-яка людина, яка дісталася вже певного успіху, і в неї все в житті гаразд, вона також може отримати ще більший успіх, ніж в неї є, ще більший рівень щастя і відчуття, яке в неї є. Тільки для цього вона має відчути, що, наприклад, вона зараз себе відчуває на плюс вісімдесят або плюс дев'яносто п'ять зі ста, Тоді поставте собі мету до плюс двісті, яка буде для вас абсолютно недосяжна прямо зараз. І ви також будете відчувати оцю велику відстань, яка буде вас постійно мотивувати. Підписуйтесь на канал «Енергійне життя». З вами була Оксана Каменецька. Ставте лайки, обов'язково коментуйте. Допоможіть, будь ласка, аби це відео розповсюдилося, потрапило в рекомендації. Завжди чекаю на вас.